Коли відбувається ось це, як вони називають, перегрупування на десятки кілометрів, до того ж, майже 2 дні тому вони готувалися до оборони, тобто передислокували та перегруповували сили та засоби саме з Донецької, Луганської області на Харківський напрямок. А зараз ми бачимо, що вони роблять все зовсім інакше. Тобто з Харківського напрямку вони, як вони сказали, перегруповують та передислоковують, тобто тікають саме вже в Луганську та Донецькій області. А що це, якщо навіть не розуміння того, що відбувається? Тобто це все відбувається хаотично, воно не має якоїсь організації, воно не має якогось порядку.
Є цікавий коментар, і під цей коментар є також одне дуже цікаве підкріплення. Воно стосується Бєлгорода, тому що настільки активне просування українських збройних сил, що російський пропагандист, терорист, і як його всіляко можна покидьок називати, Ігор Стрєлков-Гіркін сказав, що цей жест доброї волі про передислокацію військ Російської Федерації потрібно вже так само, ну, врешті-решт, йти вже ва-банк. Він пропонує передати в склад Харківської області України частину Білгородської області. Ось така пропозиція від нього. Ну, <laughs> давайте обговоримо. От якраз є і коментарі на цю тему. Це, звісно, все жарти жартами, але наскільки реальним є просування в тому напрямку, геть до кордону?
Дуже великий, так, північно та північно-східний напрямок, він є пріоритетом, тому що саме він дозволить значно зменшити кількість обстрілів Харкова, в першу чергу за рахунок ствольної та реактивної артилерії. Вони зможуть наносити удари по Харкову виключно за рахунок тактичної та оперативно-тактичного рівня зброї або авіаційної ракетної зброї. А щодо Білгорода, я впевнений дійсно, що
Ну, от потенційно, до речі, може бути Білгород, пане Олександре, як воєнна ціль для України, тому що звідти заїжджають війська, звідти заїжджає техніка, боєприпаси, які обстрілюють Харків.
та він давно вже мав бути сам цією метою для Збройних сил України як об'єкт для нанесення ударів, бо в самому Білгороді та та й в Білгородській області дуже велика кількість саме об'єктів російської військової інфраструктури, по яким ми могли б наносити удари. В нас були такі можливості навіть до того, як нам було надано М142, М270, навіть до того, як ми почали отримувати ствольну артилерію від наших партнерів, ми могли це здійснювати за рахунок того озброєння, яке було у нас в наявності. Але ми знаємо, що Київ, він достатньо толерантно та демократично відноситься саме до кордонів сусідніх країн, особливо навіть якщо ці країни військові злочинці та терористи. Ну, я маю на увазі, знову ж таки, не тільки Росію, а ще й Білорусь. Там, де Лукашенко, він такий же самий військовий злочинець, як і Путін, але Ми бачимо, як зробили в нас керівництво нашої країни. В якомусь сенсі це все ж таки переконало наших міжнародних партнерів, що ми не маємо наміру якось там здійснювати удари саме по території Російської Федерації, тому що, ну, це могло закінчитися чим завгодно, бо уся зброя, вона має можливості щодо зміни траєкторії свого польоту, є така вирогідність, ризики, тому могли бути і жертви серед цивільного населення. Міжнародні партнери цього дуже не полюбляють, коли є жертви серед цивільного населення з іншого боку. Ну, тобто вся така, знаєте, оця, як я її називаю, толерантна така вся маячня. Отже, тому, на мій погляд, цього не було, цього не відбувається, цього і не буде. Хоча я завжди був саме тим, хто постійно акцентував увагу на тому, що ми маємо повне моральне та навіть юридичне право наносити удари по території Російської Федерації по військовим об'єктам. Хоча, з іншого боку, я також розумію, чому це не відбувалося і чому, я впевнений, і в подальшому воно не відбудеться. Хоча мені також дуже є таке бажання, щоб ми почали знищувати їх склади, особливо з паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами саме на території Білгороду. Та не тільки склади, а ще й транспортні вузли.